Ми в нашій студії вітаємо командира 2-го батальйону 429-го полку безпілотних систем "Ахіллес" на позивний «Оса» і командира роти 429-го полку безпілотних систем «Ахіллес» на позивний «Боксер». Друзі, доброго ранку.
Вітаємо вас.
Дякуємо, що сьогодні змогли бути в нашій студії.
Вітаємо.
Ми вже неодноразово казали про полки безпілотних систем, зокрема «Ахіллес» теж став таким, що означає, що тепер потрібно більше людей, тому що можливості збільшуються, є можливість і бути дотичними до лінії дронів, коли фактично за допомогою дронів тримається ціла лінія на фронті. Отже, давайте почнемо з того, яку місію ви зараз виконуєте.
429-й окремий полк безпілотних авіаційних систем «Ахіллес» наразі працює на Харківському напрямку, тримає оборону на визначеному напрямку. Виконуємо задачі по виявленню ворога і по його знищенню за допомогою безпілотних систем дронів, FPV-дронів, великих бомберів, коптерів, ударних крил, розвідувальних крил.
А хто взагалі, Оса, до вас запитання, хто з того боку взагалі росіяни, як себе ведуть і якими силами йдуть на ваші позиції? Тому що ми бачимо навіть по ранковому зведенню Генштабу, що на Куп'янському напрямку Сили оборони відбили 5 атак росіян.
Так, ворог постійно атакує наші позиції. Якими силами? Ну, раніше він виконував штурми великими механізованими колонами. Після того, як ті колони ми успішно розбивали, він змінив тактику і діє в своїй більшості піхотними групами. По одній, максимум по дві людини заходять на позиції, але це їм не допомагає, ми їх знаходимо і ефективно знищуємо. Проводимо контратакуючі, наші сили проводять також успішні контратакуючі дії на напрямках.
Ви готувались до того, щоб стати полком. Я ще пам'ятаю, може, кілька місяців тому писала інтерв'ю з Юрієм Федоренком, які якраз тоді вони домагалися того, щоб «Ахіллес» став саме полком, говорячи про те, що людей насправді більше, ніж попередні можливості дозволяли мати в своїх лавах, рекрутувати. Разом з тим, коли батальйон збільшився до полку, наскільки відчутний зараз брак людей, скільки вакансій в вашому підрозділі чи в вашій роті в різних частинах полку вам слід ще заповнити?
Ну, зараз у нас іде активна рекрутингова кампанія.
Ну, хотілося б, щоб людей було більше і скоріше ми їх набирали, тому що час підготовки спеціалістів десь приблизно 3-4 місяці з моменту заходження людини в підрозділ до виходу на бойові позиції. Через це нам потрібні мобілізовані люди, але через деякі там політичні моменти вже тут йдуть розмови про те, що перемовини, війна десь щось закінчиться рано чи пізно, ну, скоро закінчиться, і з рекрутерами маємо деякі складності.
І ви маєте на увазі, що зменшилася кількість заявок?
Да, зменшилась кількість в порівнянні з минулим роком. Ну,
Тобто є відчуття, що люди в очікуванні нібито завершення війни або призупинення війни вважають себе зараз непотрібними або не бачать потреби в тому, щоб подавати заявки на рекрутинг чи на мобілізацію.
Заявки подаються, але я ж кажу, нам би хотілося, щоб це було більш активно і більш масово.
Дівчата у вас же ж теж воюють.
Звісно, дівчат доволі багато.
Боксер, ви як командир роти, розкажіть про свій шлях в Ахіллесі, яким він був, до якої посади от ви коли прийшли, якщо ми говоримо про рекрутинг, які є можливості у тих, хто до вас, наприклад, по рекрутингу приходить, які є можливості росту, які є посади і кого безпосередньо от вам, як командиру роти, зараз бракує?
Я прийшов до Ахіллесу ще, коли ми обороняли Київ. Зустрілися з ним на ДВРЗ. У нас ще був тоді тільки взвод під началом командира ОСИ, і командир роти був Ахіллес. Тобто ми були як стрілецька рота, виконували завдання як стрілецької роти, піхоти. Потім переїхали на Харківщину як піхота, захищали село Базиліївка. Трішки окріпли там, і командир Ахіллес почав нас більш вводити в роботу саме на дронах. І там нас помітила 92-га бригада, як ми розвиваємося, їм сподобалось, як ми наводимо їхню артилерію. Ефективно артилерія 92-ї бригади під керівництвом тоді Павла Федосенка, Героя України, дуже хороший комбриг такий. Їм сподобалась наша робота, як ми знищуємо техніку там. На сигареті сиділи орки в одному...
На сигареті це як?
Це позиція.
На сигареті просто, так, сиділи просто там в трусах, в майках і наводились на наше село і просто розносили, бо тоді дронів не було.
А це позиція?
І пан Ахіллес вів мавіки, ми почали вести розвідку, давати їм картинку і ефективно знищували, наводили артилерію 92-ї бригади і знищували ворога в великій кількості.
А про посади от у вас в роті безпосередньо. Хто вам потрібен?
Про посаду я був звичайним кулеметником, бігав в полях з кулеметом, На позиції з ним ходив, потім ми почали на мавіках працювати, став пілотом мавіка, і знищували ворога скидами з мавіків, потім став командиром розрахунку нічних бомберів, перейшов на більш важкий бомбер, працював командиром розрахунку, також ефективно знищували ворога на різних напрямках гарячих фронту. І потім командир ОСАМ побачив мені там командира взвода і запропонував стати командиром взвода.
А от з власного досвіду, от ті, хто думає про те, щоб прийти до Ахіллесу, або роздумає, або вже подав заявку, ви як можете сказати щодо навчання? От як швидко ви освоїли безпілотник і зараз який термін ви фактично відводите для новобранців, щоб вже от безпосередньо від навчання до застосування?
Ми по максимуму навчаємо і ділимося досвідом. Я сам виїжджаю на полігон наразі як командир роти, навчаю, передаю досвід бомбера. Навчити можна людину, от як командир казав, ми потребуємо людей, але саме вмотивованих людей, які хочуть вчитися і ефективно знищити ворога. Тому навчитися на Бабі Язі, так званій в народі, можна за 3 неділі часу. От ми навчимо за 3 неділі, він ефективно буде знищити ворога. От у нас є Марися Полинь, 21 рік, вона до нас доєдналася ось 2 неділі чи 3 неділі назад і пройшла адаптацію, і зараз ефективно знищує ворога вже третя бойова зміна.
Я її знаю. Я знаю цю дівчину.
Третя бойова зміна в неї, вона вже виїжджає на бойові, вона от саме потрапила в другий батальйон до командира ОСИ і саме в мою роту. От ми її навчили.
Але говорячи про Марисю, вона подала заявку в листопаді. Потім було навчання в Київській області, потім далі навчання, потім складання іспиту, і тільки зараз, квітень місяць, або кінець березня, вона вийшла на перше бойове завдання. Тобто ви дали доволі багато часу для того, щоб освоїтися, для того, щоб навчитися і для того, щоб почати воювати.
Ну, мені здається, вона виключення, да, командир, більш чим як у нас відбувається. Люди, які до нас приєднуються, вони закінчують навчальний центр, це 45 днів. Потім адаптація 14 днів в підрозділі, і вже ми їх можемо залучати на бойові. Нам 14 днів, навіть 2 неділі, 3, вистачає, щоб підготувати людину, ефективно знищувати ворога. От як Марися, як приклад.
Ну, мінімум місяць – це навчання, базова підготовка в Збройних силах, потім адаптація в підрозділі 14 днів, потім підготовка з спеціалістами саморозрахунку. Ну, 2-3 місяці – це мінімум до виходу.
Важливе уточнення зараз. У нас є QR-код для тих, хто хоче подати заявку, щоб до вас потрапити. Часто ставимо це запитання. Якщо повістка є, це вже запізно чи ні?
Чи бажано подаватися до вас, коли ще повістку не отримали?
Бажано подавати анкету до повістки, тоді це характеризує людину як вмотивованому, одразу бачимо. Але якщо прийшла повістка військкомат, ну, можна звернутися, будемо шукати шляхи, щоб людина потрапила саме до нас, якщо вона нас, звісно, цікавить.
От всі люди, які до нас долучилися, вони не пожалкували ні разу за те, що долучилися до нас. Вони бачать наше відношення. У нас правило в Ахіллесі, з чим людина до нас приходить, те вона отримує взамін. Тобто вони були, до нас перевелись люди, які з інших бригад, вони побачили наше відношення, відношення наших командирів, побудоване за 3 роки війни. Тобто у нас всі були добровольці, у нас ніхто не заставляв їздити на позиції, ми самі хотіли і чекали того моменту, коли ось вихідний закінчиться, і щоб поїхати знищити або техніку якусь, або ворога. Тобто вони приходять і бачать це відношення, і люди хочуть залишатися в такому підрозділі, навіть через те, що у нас там майже вихідних немає. У нас бойові, ми без ротацій працюємо постійно і постійно навчальний процес в вихідні дні.
Так, у нас залишається буквально 20 секунд. Глядачі бачать QR-код, це донати на дрони для полку Ахіллеса. Скажіть по рекрутингу, куди звертатися?
У нас є сайт Ахіллес Армі.
Ахіллес Армі.
Да.
Друзі, дякуємо вам. Дякуємо, що були гостями нашої студії. Осата, боксер, командир 2-го батальйону та командир роти 429-го полку безпілотних систем «Ахіллес» були гостями нашого ефіру.